Вітаю, друзі! Яка пора року зображена на картинці? Так, це весна. Давайте поговоримо про природу навесні. Подивіться на це сонечко. Яке воно? Ясне, променисте та тепле. А що сонечко робить? Світить, зігріває землю, розтоплює сніг. А ось і весняний струмочок. Який він? Холодний, прозорий, чистий, швидкий та веселий. А що робить струмочок? Біжить, тече, дзюркочить та шумить. Послухайте, як саме він шумить. А яке небо навесні? Чисте, синє, безхмарне та гарне. А яка виросла травичка? Травичка висока, яскрава та зелена. Почали з'являтися перші квіти. Які вони? Красиві, різнобарвні, ніжні та духмяні. Тепле сонечко всміхнулось, промінцем землі торкнулось. Де був сніг, біжить водичка, з берегів виходить річка. Всі дерева, що дрімали, гілочками загойдали. Вже тепліше всюди стало, а сніжку як й не бувало. Ось така весняна прогулянка в нас вийшла. До нових зустрічей!